Тому що в один момент, коли встав на коліна, Бог забрав алкоголь, Бог забрав куриво і хрестив Духом Святим. Три чуда створив Господь на мені, брат і сестра, і дарував вічне життя, слава Богу нашому. І я став новим творивом для Божої слави. Люблю молитися, люблю перебувати в Слові. Любі браття і сестри, полюбім Господа Бога. Як написано в тих двох заповідях, люби Господа Бога і люби ближнього, як самого себе. В тих двох заповідях, каже Боже Слово, весь закон і пророки, коли ми будемо виконувати, ми будемо спасені. Час близький, ми ще не готові, брати і сестра, ми ще не готові. Каже, може, Господь не чує твоєї молитви, чує молитву, чує кожне твоє. Чому, каже Христос, за кожне пусте слово дасте відповідь. Я не знаю, чи я на ранковому служінні говорив, чи ні, а на вечірньому точно я говорив. Ви знаєте, я трошки любитель природи, мав рибки, мав пташки, мав канарея, який так співав, як соловей. Ну, тільки відкриваєш, навіть кран відкриваєш води, і він під той звук співав, як соловейко в хаті. Так радів, знаєте, чуєш той спів, такі трелі, тої пташки. Це все створив Господь. І одного разу зранку встаю, а пташка мертва. Що таке сталося? Шкода стало, жалко стало. Бачу, не дихає, лежить, лапки здерла догори. Та пташка, ну вона могла жити. Вчора співала, а сьогодні ні. І навіть ті очка якось таким білим так позакисали. Їдемо з жінкою на базар, взяв руку, сів і тримаю. Кажу, що, Господи, ти знаєш, як я ту пташку любив. Господи, я хочу утвердитися, чи ти чуєш мої молитви. Отак говорю з Богом, як з вами сьогодні, брати і сестра. Я кажу, я їду на базар, приїду, щоб я утвердився, що ти чуєш мою молитву, щоб та пташка жила. Наскільки добрий Господь, брати і сестра. Поїхав на базар, а думка там в хаті. Як сказав до Господа таке слово, може, я не мав права то казати, що таке пташка, живе і нема. Вже їдемо додому, а думка в хаті коло тої пташки. Приходжу, сумки кинув в коридорі, відкриваю двері, а пташка співає. Браття і сестри, а пташка співає, слава Богу нашому. Наскільки, браття і сестри, любить Бог людину. Таку пташку, ніби що то таке, багато пташок вмирають. Але людина, яка створена на образ Божий, на подобу Божу,